Огірковий дефіцит. У Кіровограді вже за кілька років можуть зникнути вітчизняні огірки. Це пов'язано з тим, що закордонні конкуренти возять продукцію за нижчою ціною, ніж виходить собівартість вирощених у наших теплицях. Чи справді імпортні огірки користуються більшим попитом, дізнавався Ігор Токар.
Теплицям у Великій Северинці вже більше 20 років. Олександр Шаповалов працює тут керівником з самого початку. Каже, зараз господарство на межі збитковості. Підприємство зазнає втрат взимку через опалення газом, тоді коли у турецьких конкурентів таких проблем немає.
Із-за імпорту наша продукція різко падає в ціні. Це перша і основна причина. І друга причина, на мій погляд, що потрібно, напевне, це антимонопольному комітету, контролювати продажі.
Підприємець наголошує, хоча з вітчизняними огірками клопоту і більше, ніж із імпортними, та за якістю вони кращі. Цієї ж думки притримуються і деякі продавці.
Я не продаю, потому что они нехорошие.
Зараз з'явилися ще одні конкуренти тепличній продукції. Це вирощені овочі на дачах та присадибних ділянках. Так, пан Василь продає домашні огірки вже декілька років. Якість товару гарантує.
Семечко в стаканчик, потом прорастает, потом этот стаканчик убирается, весь цилиндр ставишь в землю, и огурец растет.
На кіровоградських ринках ціна за домашні огірки сягає 10 гривень за кілограм, тоді коли овочі із промислових територій дешевші – від 3,5 до 6 гривень. Та покупців різниця у ціні не лякає, домашньому довіряють більше.
Если они продают, они этот товар уже делают в таком виде, что действительно его приятно покупать. Во-первых, вкус огурцов нормальный, во-вторых, огурцы в нормальном идеальном состоянии, их можно употреблять.
Міські чиновники за кіровоградські овочі. Кажуть, для таких продавців на ринках за пільговою програмою виділено більше 100 торгових місць. Що ж стосується підтримки підприємств-виробників, то тут потрібна тільки державна допомога.
У нас в місті активно реалізується обласна програма «Купуй Кіровоградський». Тариф на ці місця є пільговий, на 50% дешевший, чим взагалі існує на ринках міста Кіровограда.
У Великій Северинці вже зібрали останній врожай і почали готуватися до зимового сезону. Олександр Шаповалов сподівається, що якщо держава не почне регулювати ціни на імпортну продукцію, то хоча б створить якісь пільги на опалення теплиць. Бо чи витримають конкуренцію турецьких огірків наступного року, не знає.
Ціна 1 гривня 50 копійок середня, а межа збитковості в нас 1 гривня 80 копійок. Тобто ми вже в п'ятницю працювали, будемо говорити, собі в збиток. А чому? Тому що пішла зараз продукція, то, що я перед цим говорив, імпорт, а зараз пішла продукція відкритого ґрунту. Ніколаїв, Херсон і так далі.
Ігор Токар, Микола Головко. День за днем.